Тут стоїть. Так. 14:12. Дівчата, скажіть, будь ласка, хтось може нам прокоментувати, що тут відбувається?
Мы не комментируем ничего.
Ну як, ви ж тут сидите, ви тут збираєтеся ночувати?
Мы зараз не знаємо,
Ну, якщо ви тут сидите, ви знаходитеся в громадському місті, публічну акцію організували.
Да.
То...
Ясно написано. За справедливость.
А я розумію.
Они хотят справедливых выборов. Вот и все сидят.
Мы просто, ну, как бы ничего не комментируем.
А хтось може прокоментувати?
Ну, на данный момент сейчас никого нет, никто не прокомментировать.
Ця.
Ждем пересчета голосов по этому участку, если такое решение примет территориальная комиссия.
Угу. А яка дільниця, це ще раз можете нагадати? Яка?
Ну, я спросил у Алексея, то он сказал, по-моему, 711-002.
А де вона знаходиться?
Пятая школа, пятая школа.
П'ята школа. А яка там проблема була на п'ятій школі? Там знайшли
Ну, я так понимаю, да, нашли бюллетени, которые уже заполнены за определенного кандидата.
заполонені.
Но я так понимаю, эти скарги уже были поданы в ТВК, и, возможно, ТВК при рассмотрении примет решение про пересчет результатов.
А ви зараз у ТВК направляєтеся?
Да, я представляю, да,
А можна з вами пройти?
так может любой, по-моему, пойти, если журналист.
Ну, я думаю, що у нас посвідчення є.
Ну, проходите, да. Ну, я именно сейчас не планирую, потому что начало в 9:00.
А на початок засідання буде о 9:00, так?
9.
Здравствуйте.
Добрий день.
Так и хочется у вас конфеты отобрать.
Хотів сказати щось з приводу того, яка от ситуація на даний момент. Крім того, там ваші хлопці-дівчата пікет влаштували.
Це не пікет.
А що?
Це просто виставлені палатки.
Можете якось стати так, щоб вас
Будь ласка.
можна було?
Виставили палаточки, от, і сидять там, будемо говорити, люди, наші активісти, в тому числі наші кандидати в депутати до міської ради, які спілкуються з людьми.
Угу. Угу.
Люди ставлять питання, чого тут стоять палаточки, яка причина. Ми їм пояснюємо, що до нас багато звернулося жителів міста І мають багато, так сказати, свідчень про те, що вибори були не зовсім чесними. От ми з ними спілкуємося, записуємо їхні, так сказати, сигнали, от, по різних дільницях. Ну і таку, так сказати, таку базу. Там стоїть на палаточці написано «За чесність, справедливість, вибори». От, і акція так називається, верніше не акція, а от, ну, за чесні вибори. Зараз йде прийом бюлетнів із Соснівки, з Придніпровки.
Тобто це досі ще приймають бюлетні?
Да, ще досі приймають бюлетні, ще не приймали бюлетні із Придніпровського ТВК. Чекаємо ці бюлетні.
То це в 2 дні вже приймають із Соснівського, так?
Соснівського приймали вчора, їх сьогодні переглядали. Ті бюлетні, які були пошкоджені, їх рішенням територіальної виборчої комісії міської ставили на перерахунок, на пересчет. Зараз чекаємо бюлетні із Придніпровського територіальної виборчої комісії. Очевидно, така сама буде процедура, будуть бюлетні всі мішки розпечатані, будуть переглянуті візуально бюлетні, які погано напечатані, будуть піддані перерахунку. Потім після цього будуть скарги розглянуті. І після того, як будуть розглянуті скарги вже, якщо вони будуть не задовольняти скаржників, вони мають право звертатися до суду, ну і потім вже далі, звичайно, інші рішення або рішення суду, можливо, на деяких округах буде переголосування, можливо, буде, що воно буде, ми не знаємо, це вже буде видно, да, як вирішить комісія.
Як вирішить комісія? А ваші активісти, вони стоятимуть тут? Як довго вони тут будуть знаходитись, як довго вони будуть стояти?
До тих пор, поки не будуть оголошені результати.
А чи будуть вони ночувати у цих палатках?
Так, так.
Але ж ці палатки – це агітаційні палатки, вони не призначені для того, щоб там ночували люди.
Діло в тому, що наші активісти там будуть не ночувати, не спати, а просто по черзі чергувати, так як ТВК працює круглосуточно.
Угу.
І тут люди також не приспособлені для того, щоб ночували, вони працюють. І наші активісти по очереді будуть виходити до палаточки, там дивитися за те, щоб там був порядок, щоб їх ніхто не знищив і так далі.
Угу.
Я вам ще скажу, що активність жителів міста і продовжується на сьогоднішній день і до першої години ночі, тому що вчора в першій годині ночі ми ще спілкувалися просто із компанією, яка десь там йшла і підійшла до нас і мала повідомлення про фальсифікацію на виборах і хотіла це донести.
А ваша? Угу. Ви їм роз'яснили.
Ну, ми, в принципі, і виставили, змушені були виставити ці палатки через те, що багато людей Має претензії до самого виборчого процесу.
Тобто ви їх із інформаційною метою виставили?
Тільки так, да. Це не агітаційні палатки. Агітація закінчилась, вибори закінчилися. Це інформаційна. Вони, верніше, нам дають, ну, свої свідчення, дають свої претензії до виборчого процесу, дають нам сигнали, де було порушено законодавство, на їхню думку. Ми це збираємо і спілкуємося з ними, ділимося чимось, чим ми можемо, чим ми знаємо, якщо щось запитують.
Угу. І ще скажіть, будь ласка, ваша політична сила вже звернулася до правоохоронних органів зі скаргами на порушення під час виборів. Можете уточнити, куди саме була написана, куди ви саме зверталися, до прокуратури, до міліції, і з якими саме скаргами, якщо вам про це відомо?
Наша політична сила звернулася в першу чергу це до територіальної виборчої комісії.
Угу.
Тут наші скарги знаходяться, частина скарг знаходилася на територіальних виборчих комісіях Сосновської і Придніпровської ТВК. Скарги, які були написані до правоохоронних органів, вони касаються, ну, таких грубих порушень, які, ну, наприклад, я зараз і вам не скажу точну інформацію, не маю її розголошувати через те, що, ну, відкрита є кримінальна справа, то це йде тайна слідства, я не буду про це говорити.
Угу. А вже відкрита кримінальна справа.
Я не буду цього стверджувати, я не юрист, от нам займаються там юристи, юридичний відділ по цьому питанню. Ну, якщо вам цікавить, можете потелефонувати і вам повідомлять.
Добре, дякуємо вам дуже.
Вам теж.
Так. Зараз ми ще когось із кандидатів знайдемо. Так. Привіт. Олю і Наталю, може, хтось із вас може нам прокоментувати, що тут відбувається зараз?
Ні, вот вона.
Так, ну ми спочатку це представимо, що Наталя Даньковська, представник партії вільних демократів. Наталя, чому так довго триває передача бюлетнів від комісій і чому так довго триває власне оголошення результатів виборів?
Ну, я точно не можу стверджувати. Можливо, це в зв'язку з тим, що була висока явка, можливо, це хтось намагається затягнути цей процес. От, є різні думки з цього приводу, але в мене точних даних немає.
Як ви прокоментуєте те, що от опоненти, ваші опоненти, партія «Батьківщина» зараз виставила пікет перед міською територіальною виборчою комісією і звинувачує вашу політичну силу і вашого кандидата в фальсифікаціях і на свою користь, вкиданні бюлетнів, зокрема.
Ви знаєте, як кажуть, голосніше всіх кричить «тримайте вора хто?». Тому це моя думка, що хто намагався щось зробити, то, мабуть, і буде кричати, що були фальсифікації. Ну, а по-друге, це, напевне, невміння гарно програвати. Це також вміння, яке треба вчитися деяким партіям.
Чи готова ваша політична сила оскаржувати якісь от моменти виборчі в суді, чи подавати якісь скарги до правоохоронних органів? Чи є у вас такі факти порушень?
Наскільки мені відомо, то таких фактів, що саме в правоохоронних органів немає. Все, що було, наприклад, коли наші спостерігачі ловили певних осіб на дільниці, які намагалися винести бюлетень <clears throat> з комісії, то це вже передано в правоохоронні органи, тобто це не потребує подальших якихось звернень. А з приводу скарг, якщо є якісь незаконні дії, ну, будемо звертатися.
І чи ви...
Але таких от явних порушень, ну, хіба що на 15-му окрузі, да, там реально була страшна, страшна дільниця, яка творила просто чудеса.
А оці речі з вкиданням бюлетнів і з різницею між явкою, чому звинувачували там, про що говорив удар?
Це ви маєте на увазі на кожній дільниці по 200 голосів?
Так.
Ну, давайте мислити логічно. Навіть гіпотетично, якщо було вкинуто 200 бюлетнів, то чому немає різниці між тими, які отримали бюлетні, і ті, які достали скриньки? Тобто це було плюс 200 різниці. Максимально різниця становить, ну, від 1 до 6 на деяких дільницях. В основному сходяться кількість отриманих і кількість, які були вкинуті в скриньку. І, ну, це треба бути не зовсім розумною людиною таке казати, оскільки якщо немає різниці, значить, що хтось ходив із скриньки, доставав ці бюлетні. Ну, люди, давайте все ж таки думати перед тим, що щось говорити.
І чи готові ви захищати свій результат у суді?
Ми впевнені в своєму результаті, ми його досягли чесно і законно. Якщо необхідно буде захищати у суді, звісно, ми це будемо робити.
Добре, дякую вам дуже.
Будь ласка.
Міщика запишемо, він же представник «Свободи».
Ярославе, можна вас на 2 секунди?
Може.
Це у нас Ярослав Нищик, кандидат у депутати від партії «Свобода». Ярославе, чи помітили ви або ваші представники якісь порушення під час виборів і чи заявляли ви про це до міської територіальної виборчої комісії?
Звернень у нас про порушення до міської територіальної комісії, саме що стосувалося місцевих виборів, не було. Були звернення до окружних територіальних комісій, оскільки в нас вибори відбувалися і місцеві, і президентські, відповідно, порушення стосувалися і того, і іншого. Сказати, що були виявлені якісь нами, принаймні свободівцями, кричущі порушення, я не можу. Були незначні технічні порушення. Якщо говорити про загальну систему, то було помітно, що, скажімо, не зовсім ці цифри, які відображені в кінцевих протоколах, відповідають загальній симптоматиці виборів. Тобто, наприклад, місцеві на вибори мера завжди показували на ці вибори мера в кінцевих протоколах показали те, що чомусь в виборах мера саме прийняла більша кількість виборців, ніж в інших виборах. Відповідно, є певні думки, що одна із сторін, зацікавлених в перемозі, могла використати якісь фальсифікації. Хто, і якщо є для цього підстави, має встановити суд або ж територіальна виборча комісія шляхом перерахунку голосів, якщо на це є потреба, якщо суд вбачає таку потребу. Я вважаю, що все ж таки рішення має приймати суд в цій ситуації.
А чи задоволені ви результатом вашої політичної сили на виборах до міської ради?
Ви запитайте, будь ласка, представників будь-якої політичної сили, чи задоволені вони результатом своєї політичної сили. Звичайно, завжди хочеться кращого результату.
Добре, дякуємо вам.
Прошу.
Скажете декілька слів, просто буквально на камеру, пару слів для наших читачів і глядачів.
Вячеслав Семенович.
Нет, я не хочу.
Ну, можливо, все ж таки це до голови, ні?
Ну, видите?
Де заступник? Тільки що вийшов заступник. З ним поговоріть.
Ну, добре, тоді як зайде, то поговоримо.
От себя могу сказать. А я если начну говорить, то я говорить.
Наш кандидат победитель.
Бунякіна тут немає?
Ну, був тільки що.
Вона був.
А він вже вийшов, там ми з кабінет вийшов.
Тобто засідання може тривати всю ніч і там.
А воно так як вчора було. Вчора було практично всю ніч, потім стала робоча група, яка ці всі протоколи, що вона робить, вона бере мішок, дивиться, яка дільниця, розпаковує, дивиться, чи всередині там правильно вони зложені, якщо вони порвані, чи якось там вони розкидані.
Угу.
Вони їх відкидають, ви бачили, там мішочки з тієї сторони. Тут ці мішочки, з тієї сторони, і ці на перерахунок.
А так а що з цими мішочками?
Да, то на перерахунок ці мішочки.
Оце все на перерахунок?
Да, да.
Микола, можна вас на 2 секундочки? Можете прокоментувати те, що відбувається зараз в комісії? Чому так довго триває прийом протоколів, бюлетенів?
Ну, ви бачили протоколи, які привезла Придніпровська територіальна виборча комісія?
Ні, на жаль, не бачила.
Я теж не бачив. Ще якісь пояснення треба вам надати?
Тобто за саме питання у затримці в самій комісії в районній територіальній.
Ну, не тільки в комісії, у нас багато є питань щодо протоколів, бо протоколи не збігаються, контрольні цифри не збігаються. Багато протоколів треба направляти на проведення уточнень. Крім того, треба ж перевірити комплектність документів, які нам поставляються, щоб вони були опечатані належним чином. У зв'язку з цим це витрачається на це багато часу, тому воно, виходить, так довго проходить прийомка цих виборчої документації цієї.
Угу. А чи є у вас скарги від політичних сил на,
Дуже багато.
ну, це більше 200, більше 300, чи ви їх не рахували?
Я не можу вам сказати, я не рахував.
Які основні скарги серед...
Я не вивчав їх, чесно кажучи.
А тобто це зараз іде ще досі прийом протоколів і бюлетенів, і лише...
Ні, скарги вже прийняли, але ми їх ще не розглядали, ті скарги.
Але ви їх ще не розглядали.
Ні, не розглядали.
А коли...
Получається, у нас така ситуація, що ми виконуємо функцію Функцію територіальної виборчої комісії, і ми приймаємо так само всю виборчу документацію, як ТВК приймала від ДВК, але ми приймаємо все від ТВК. Нам привозять так само всю виборчу документацію, на підставі цієї виборчої документації ми повинні перевірити її комплектність, наявність, і щоб цифри усіх протоколів збігалися, і щоб контрольні цифри були відповідно до вимог закону. І тоді ми можемо сказати точно, що цей протокол приймається, і ми можемо на підставі нього встановлювати результати виборів. Поки це зроблено не буде, ми не можемо сказати. Вплоть до того, що до проведення навіть повторного перерахунку встановити результати виборів по виборчому окрузі ми не можемо.
І коли комісія буде готова оголосити остаточні результати виборів, ви поки що не можете сказати, чи можете вже? Коли це може бути?
Не можу, у нас ще навіть немає, я ж вам казав, у нас навіть ще немає виборчої документації з територіальної виборчої комісії Придніпровського району.
Тобто від Придніпровки ще досі взагалі ну, немає.
Немає, немає.
Це все те, що зараз знаходиться в 206 кімнаті, це все Соснівка, так?
Так. Так, це Соснівського району, територіальна виборча комісія нам вчора привезла.
А чим пояснювала Придніпровка затримку із підвезенням? Ну, вони ж мали давати якісь офіційні пояснення того, що вони затримують процес.
Я не знаю. Я не можу вам сказати, я не знаю відповіді на це запитання, чому так довго. Сосновка вчора не могла підбити протокол, зробити протокол.
Це пояснюється те, що ви називаєте, це пояснюється непрофесіоналізмом самих членів виборчої комісії.
Я не знаю, це можливо і втома. Справа в тому, що, як ви знаєте, у нас в чинному законодавстві передбачена безперервність засідань територіальних виборчих комісій, дільничних виборчих комісій.
Угу.
Під час цієї втоми можна зробити легку арифметичну помилку, або щось не помітити, або написати не те, що треба написати. І може бути безліч помилок, описок, омарок. І в зв'язку з цим не будуть збігатися цифри і неможливо буде встановити підсумки голосування.
Тобто це вже люди працюють вже четверту добу поспіль, так?
Так.
Вони якось сплять хоч по декілька годин.
Якось намагається відпочивати.
Добре, дякую вам дуже за коментар.
Та намагається. Мы не можем остановить. Мы нам говорили вчера, возьмите, просто примите, как оно есть.